Ех, треба вже, мабуть, міняти прев'ю, локації міняються, козочки теж. Знаєте, останнім часом в мене закрадаються думки, що, можливо, моя декада колись покине улюблене мною місто Хемфорд-он-Беглі, в яке вона, як на мій погляд, просто ідеально вписується. Особливо в тутешню природу, прям дійсно нагадує українське село. Але я сподіваюся, що це буде не скоро. Взагалі, в правилах класичного челенджу це заборонено, але ж декада в нас не класична, тому деякі привілегії нам дозволені. І знаєте, я обожнюю дивитись на зоряне небо у реальному житті. Але через забруднене повітря нашого міста це вкрай рідко вдається, тож буду насолоджуватись у декаді, здається, тут повітря чистіше. І як гарно сюди вписується наш український лелека. Шкода, що цей мод без анімації. І поки усі сплять, а ви не встигли помітити зміни, давайте я вам про них трошечки розповім. Ну, по-перше, для початку в декаді наступила зима. І це так цікаво. У мене за вікном майже літо. Ну, по відчуттях так точно. А в них зима. Та пори року в декаді плинуть швидко, тож я думаю, ми наздоженемо реальне життя і переженемо так точно. Та ще сьогодні у них Різдво, і ми з вами і з ними відправимось до церкви, але вже інше. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що вони трошечки приїхали, і не просто з будинку в будинок, а прям поміняли село. І я так кажу, ви пам'ятаєте, наче ви повинні все пам'ятати. Тут між серіями проходить півроку перерви, і я вже толком нічого не пам'ятаю, а від вас щось вимагаю. Але я сподіваюсь, ви мені все пробачите. Я закидаю вас стабільним виходом серій, цікавими скрінами і іншими проєктами. І ми з вами розійдемося полюбовно. І наостанок я залишила смачненьке. Я думаю, що ви вже точно помітили нового члена нашої родини. Верніше, нову. Знайомтесь, це Шкварочка. Так, розумію, трохи незвичне ім'я для лошадки, та мені подобається. Коротше, чесно кажучи, я намагалась завести поросятко в декаді. І його ім'я було придумано ще до появи його, але, як завжди, мені нічого не вдається розібратися з модом, чи то мод такий, чи то я така, ну коротше. І довелося попрощатися з цією мрією. Але відмовитись від цього імені я вже не могла, воно так засіло в мене в голові, що я відчувала потребу його втілити. І так з'явилася вона, Шкварочка. І я відчуваю, що зашквар в нашу декаду вона принесе 100%. І ще, мабуть, треба якось пояснити її появу у родині, бо на той час завести коня рівнозначно купити машину, а таких грошей у них точно немає. І в мене є цьому розумне пояснення, яке я вам розповім, звісно, але, як завжди, трохи згодом. Тому що саме зараз я зрозуміла, що я розповіла вам про наших дітей, але не познайомила вас особисто. І, звісно, Соломію складно переплутати з кимось. Та от розібратися, хто із хлопців, хто самостійно, вам буде важкувато. Тож, знайомтеся ще раз, це Орест. І дивіться, зараз я буду хизуватися, як гарно мені вдалося зробити вогонь у печі. Я прям пишаюся собою. Але знову думки втрачають напрямок, тож повернемось до дітей. На мій погляд, вони всі плюс-мінус однакові на лице. І не тому, що вони трійнята і повинні бути схожими, а просто тому, що діти в Sims 4, на мій погляд, схожі між собою. Тому для вашої зручності я зробила хлопцям різні зачіски. І знаєте, вони пасують їм як ніколи і дуже відповідають їх характерам. Орест, який спокійний і слухняний, завжди виглядає охайно. І Остап, зачіска якого, може, і могла б виглядати краще, якби він докладав до цього хоч якихось зусиль. Іноді мені навіть здається, що Остап навмисно розпурхує своє волосся, щоб виглядати на фоні брата більш неслухняним. Хоча йому цього і не треба показувати, тому що він і так неслухняний на фоні свого брата. Ну, Орисю вам не треба представляти, я думаю, що ви і так зрозуміли, що це саме вона. Та й взагалі, на мій погляд, вони всі якось схожі на Мотрю більше, ніж на Ореста старшого. Давайте я буду казати Орест старший і Орест молодший, тому що я починаю плутатись. Так от, вони всі схожі більше на Мотрю, ніж на Ореста старшого. І якби вже час відправлятися до церкви, і, до речі, ще одне нововведення, яке я вирішила додати до нашої декади, правда, не знаю, чи робити це на постійній основі, чи, можливо, це буде на одне або два покоління. Але, коротше, як виявилося, до церкви українські чоловіки ходили вкрай рідко, зазвичай на свята, та й той не факт. Вони полюбляли, до речі, знаєте, прикидатися хворими і в час відсутності жінок бігти до шинку або до кума перекинутися чарчиною другою. В нашому випадку хлопці залишаться на господарстві, бо дівчата після церкви хочуть ще прогулятися до ярмарку, тож худобу комусь треба доглядати. А ще в групі просто не вистачило місця. Я сподіваюся, що за декілька зборів я піднакопичу бали і з'явиться місце для усіх в цій родині. Ця церквушка набагато менше тієї, що була у нас в тому селі, і це дуже просто пояснюється. Це дуже маленьке село. Це село, в якому народилася Мотря, і воно, знаєте, буквально на 30 осіб. Тут всі один одного знають, про один одного, до речі, теж, але про це я розповім пізніше. Тому в таких маленьких селах робили Маленькі церкви. Вони зазвичай робилися взагалі. Спочатку це просто була чиясь хата, яку потім переробляли у церкву, або просто будували маленькою церквою. І у церкві у Мотрі є нагальні справи, які, на мій погляд, вона вже просто не знає, як ще вирішити, як повпливати на Соломію, бо тиснути на неї Мотря не хоче. Поки вона шукає шляхи підходу і сподівається, що отець їй у цьому допоможе. До речі, довго думала, як правильно назвати священника, бо священник – це не дуже українська назва, і батюшка теж, тому зупинилась на отець. А там можете виправляти мене в коментарях. Я щойно відчула дежавю. Таке відчуття, що я вже колись це казала, у вас запитувала і записувала. Також мені цікавий той факт, що Мотря ходить до церкви. Пам'ятаю, як я розповідала, що Мотря і церква – це речі несумісні, і вона не вірила в усе це, і ходила до церкви, аби побачити Ореста, який в свою чергу приходив подивитися на Ярину. А Мотрю навіть не помічав. Та зараз, я думаю, це все просто пояснити, чому вона туди ходить. Мені навіть здається, що вона трохи починає все це вірити. Це пов'язано з її великим гором, яке трапилося з Орестом. Тому Мотря ходить до церкви постійно, і я не можу сказати, що вона прям вірить, але вона має надію. Вона молиться, інколи навіть не знаючи кому, та вона готова робити усе, аби тільки був результат. Вона дуже хоче, щоб Орест був живий, щоб він повернувся, інколи в неї навіть є відчуття, що він десь є, він точно не помер. І Мотрі все одно, що про неї думають односельчани. Хоча думають вони вже про неї трошечки краще. <laughs> Якщо ви пам'ятаєте, коротше, Мотрі не дуже гарна репутація була в селі. І якби село маленьке, всі про все знають, і плітки із села в село передаються. І Мотрю поза очі називали не дуже приємними словами, я не буду вам зараз їх казати, але я думаю, ви здогадуєтесь, якими. Та зараз думка односельчан про Мотрю трохи змінилась. Тим паче, що Мотря, звісно, стала з таким більш теплим характером, тихим і спокійним, що для Мотрі дуже і дуже незвично. І більшу частину свого життя Мотря проводить вдома, доглядаючи за худобою і дітьми, і пліткам вона вже не віддає перевагу. Тож люди почали відноситися до Мотрі більш добріше. Деякі навіть допомагають їй продуктами, одягом для дітей. Чоловіки інколи приходять і допомагають робити якусь складну роботу по господарству. Звісно, не обходиться не без того, щоб хтось не запропонував себе в чоловіки Мотрі, та Мотря каже, що вона одружена. І далі цю тему ніхто не хоче розвивати, тому що всі розуміють, що Мотрі досі болить. Тож Мотрі співчувають, Мотрю підтримують. У Мотрі навіть з'явилися подруги, і, знаєте, мені зараз в голову прийшла ідея. Я такого ніколи не робила, але бачила на просторах українського і не тільки Ютубу Це мейковери, і мені здається, що треба зробити мейковер селян в моїй декаді. І я думаю, що це буде цікаве відео. Наприклад, взяти якусь відому сім'ю із Sims 4 і зробити мейковер в українському стилі. <laughs> Непогана ідея, треба про неї продумати. А ви напишіть в коментарях, чи цікаво вам було б таке подивитись. І кого ви б хотіли перевтілити. Можливо, у вас є цікаві пропозиції. Тут зараз, скоріш за все, Мотря жаліється отцю, що немає ніякого впливу на Соломію, не знає, що робити, одружуватися вона не хоче, а примушувати Мотрі б теж цього не хотілося. Вона виростила Соломію як свою дитину і відноситься до неї як до своєї рідної дитини. Вона її любить і вона бажає їй щастя, і взагалі їй соромно за свої поступки в минулому житті, але вона була тоді молода, вона була тоді з гарячим серцем і не хотіла повторювати цього з Соломією. Та як ще по-інакшому вплинути на неї, вона просто не розуміє. І якщо чесно, я не знаю, що на це міг би відповісти священнослужитель того часу, чи міг би він запропонувати Мотрі шукати підходи, чи сказав би, що треба шукати сватів, незалежно від бажання Соломії, і одружувати самостійно на розсуд Мотрі за того, хто, на її погляд, буде більш підходящою парою. Чесно, не знаю, що він міг відповісти. Мені здається, це більше залежить від того, якою людиною був отець, ніж від того, яким священником він був. Тож я не можу сказати і навіть припустити, що сказав отець Мотрі, але я думаю, він погодився побалакати з Соломією. І я також не знаю, що він зараз буде казати Соломії, та я точно можу сказати, що про це думає Соломія. Здогадатися дуже легко, що б не сказав їй отець, Соломії не підходило ніщо. Не бачить вона себе дружиною, не хоче мати дітей, всі ці турботи по господарству, піклування про побут – не її мрія. Не знаю, завдяки чому склався такий її світогляд, але вона мріє досягти чогось в житті, стати кимось. Стати жінкою, яка б ввійшла в історію завдяки собі і своїм досягненням, а не просто ховатися за спиною чоловіка під дахом будинку. Ще раз повторюсь, вона, на жаль, народилась не в ту епоху і навіть не в ту декаду, бо у класичній декаді боротьба жінок за свої права починається десь якраз у 1920-1930-х роках. Але в Україні все це відбудеться набагато пізніше. І, скоріш за все, коли все це відбудеться, вона вже не побачить цього. Тож після церкви дівчата забігли на ярмарок, щось придбати, щось купити. Я вам коли ще покажу ярмарок, але не зараз, бо він банально просто ще не побудований. Після ярмарку Мотря вирішила ще раз побалакати з Соломією.
Можливо, взяти напором чи просто, як то кажуть в наш час, виїданням мізків, але все це явно не працює з Соломією. Навіть залякування залишитись старою дівою самою без сім'ї більше тішило її, ніж лякало. Я можу припустити, що ці ідеї і небажання заміжжя в голові у Соломії пов'язані з втратою батька, руйнацією сімейної ідилії і образом постійно зморяної мати. І, скоріш за все, у такому протесті приховане небажання повторення ситуації, але вже з власною сім'єю. Не дивлячись на суворе виховання батька, якусь прохолоду в їх стосунках, Соломія росла, маючи і тата, і маму, що відрізняло її від Дем'яна і Зоряни, і відрізняє її від трійнят. І насправді це дуже дивно, бо виходить, вона одна мала повноцінну картину сім'ї, хоч і недовго, і при цьому всьому не хоче мати сама повноцінну сім'ю. Та все це припущення, і я, на жаль, не психолог, щоб розумітися на цьому, але в моїй голові це все складається саме якось так. І Мотрі не залишається нічого, як відступитися. Поки що. Але що буде робити Мотря, я вже точно не знаю. Раніше все було якось просто, і передбачити дії Мотрі було легко, та зараз, як то кажуть, не все так однозначно. Мотря стала іншою, це факт, безумовно. Мотря відноситься до Соломії як до доньки, це теж грає немалу роль. І тут, як будь-яка мати, вона бажає своїй дитині тільки кращого, але не завжди матері, керуючись цим бажанням, роблять краще дітям. Тож, як буде діяти Мотря, мені поки що невідомо, чим вона буде керуватися, як буде діяти і як це буде впливати на їх стосунки, все це поки залишається під питанням. А зараз, я думаю, настав час історії появи лошеня в декаді. Не міг же він з'явитися з повітря без всіляких умов на його появу і просто з мого бажання. Ні, звісно, моє бажання не остання причина, але для цього повинні були бути умови. І якщо на попередній ділянці умов не було ніяких для його появи, як і мого бажання, то на цій ділянці умови були, моє бажання з'явилось, і з'явилась цікава історія його появи, тож слухайте уважно. Одного дня після школи Соломія не хотіла йти додому, бо вдома чекала матір, яка майже кожного дня намагалась якось вплинути на її рішення з приводу заміжжя. Всі ці моралі, що так треба, що люди будуть балакати, що вік вже підходить. Все це ніяк не обходило Соломію, а більше дратувало і ще більше запалювало в ній супротив. Знаєте, цей стан, Коли не через що, а попри все. І от, бродячи після школи по селу, не знаючи, що робити, з бажанням побути в тиші і не йти додому, до неї підійшла якась жінка, яка, на її погляд, була розгублена. Вона підбігла, обнімаючи її, називаючи Яриною, що сильно здивувала Соломію, бо вона знала, як звали її справжню матір, і знала, що вона схожа на неї, але розуміла, що співпадіння цьому бути не може, тож це її зацікавило. Коли вона все пояснила, що вона не Ярина, а її донька, вона з цікавістю запитала у жінки, хто вона і звідки вона знає про її матір. Жінка відповіла, що вона шкільна подруга її матері, і її ім'я Одарка, і запросила її до себе в гості. Соломія погодилась. Знаєте, тоді не було таких суворих правил не розмовляти з незнайомцями, і тим паче не ходити до них у гості. Плюс це село, де один одного знають, і правило «якщо ти не знаєш, то тебе точно знають», тут працювало як завжди. Та й Соломії не дуже хотілося додому, а скоротати десь час потрібно було, тож все склалося само собою. З тих пір вона почала заходити до тітки Одарки, так та жінка попросила себе називати Соломію, все частіше. Після школи, звісно, розказуючи Мотрі, що вона пішла на ярмарок або грати з подружками, тітка Одарка розповідала їй багато цікавих історій про її рідну матір, а Соломія любила їх слухати, інколи вона допомагала тітці Одарці по господарству, чого, до речі, не дуже любила робити з Мотрою. І от одного дня тітка Одарка сказала, що віддає їй лошеня, яке її кобила народила пару місяців тому, тому що вона і так його збиралася продавати, на його утримання вона не мала ні сил, ні грошей, але за доброту, яку проявила до неї Соломія, вона вирішила віддячити таким чином. І, звісно, Соломії ще довелося вигадувати історію для Мотрі, звідкіля взялося лошеня в їх родині, але вигадувати історії для Соломії не є проблемою. Вона просто розповіла, що одного разу на базарі, коли вона продавала предмети свого покійного батька, що також є великою брехнею, тому що ці предмети створює вона, але це вже інша історія. До неї підійшов чоловік, який хотів придбати, але просто не мав грошей, і запропонував розрахуватися таким чином. Сказав, що в нього є лошеня, воно йому не потрібно, але йому потрібен стіл і стільці. А Соломія подумала, що кінь в родині не буде зайвим і полегшить їх життя в побуті в багатьох речах. І на диво Мотря в це повірила. Не знаю, яким чином. Для мене це також дивно, тому що Мотря, вона така людина, яка, знаєте, коли брешуть, бачить все по очах. Але, мабуть, це не розповсюджується на Соломію. Або Соломія вміє гарно розповідати байки. В будь-якому разі, ми з вами правду знаємо. Питання наступне, чи дізнається колись цю правду Мотря? І якщо дізнається, то яким чином?
Чи розповість про це сама Соломія, чи, можливо, це випливе на поверхню якимось інакшим чином? Бо, <laughs> знаєте, ця приказка, що все таємне рано чи пізно стає явним. Зі мною воно точно працює. Мені здається, що тут воно повинно спрацювати так само, особливо вважаючи на те, що це село, маленьке село, де один одного знають, і такі великі події, як подарунок коня, не можуть пройти непомітно. Так само, як і та інформація, що Соломія займається столярством. І предмети, які вона продає під виглядом батьківських виробів, давно вже не є батьківськими виробами. Предмети, які виробляв її батько, давно-давно завершились, вона їх давно продала, а зараз вона продає свої вироби. І як відреагує на це суспільство, яке купляло ці предмети, нахвалюючи, що вони просто неймовірно гарно зроблені, що і батько був талановитим столярем, а виявиться, що це все робила жінка. Уявляєте? Жінка. Вони нахвалювали предмети, які виготовила жінка. І не дивлячись на те, що в Україні до жінок відносились більш-менш лояльно і в деякій мірі їх поважали, але це не розповсюджувалось на сприйняття жінки і чоловічої роботи. Вважалось, що жінка не зможе виконати чоловічу роботу так само, а тим паче краще. І, Боже, гра мені вже вкотре підіграє і питає, чи подобається механіка Соломії. І, звісно, так, тому що я вже тут другу серію про це якби розповідаю, що Соломії подобається механіка, і вона таємно займається столярством. І увесь мій оцей спіч до і це повідомлення, ну що це, як не підігравання? В мене починають закрадатися думки, що десь в грі є якась прослушка. Теорія великого заговору, масони, все це у грі Sims 4, але я просто по-інакшому не знаю, як можна це все пояснити. Вже 12, так? Це 12 серія. І з самого початку ведення моєї декади гра підкидує сценарії, які ідеально підходять під події в декаді. Я не знаю, як ще по-інакшому це пояснити. І тут я вам показую навіщось оці незрозумілі ліжка, і незрозуміло, хто там спить. І я вам це роблю не просто так, тому що хочу сказати, що, скоріш за все, ліжка я буду змінювати. Так, виглядають вони гарно, автентично, в українському стилі, але геть не зрозуміло, хто там спить. Чомусь вони дуже погано пропрацьовані, і це мені не дуже подобається. Якщо з Мотрою ще можна зрозуміти, ось тут, бачите, трошечки сивої її голови, то з іншими взагалі не зрозуміло, і доведеться все-таки, як би мені вони не подобалися, поставити щось сюди інше. І я розумію, що є люди, які люблять спати, накрившись головою.
<laughs> Але в цій сім'ї, виходить, так люблять спати усі, а це мене дуже дратує і не подобається. Тому не дивуйтесь, в наступному відео ви просто побачите трохи інше ліжко. І, до речі, я думаю, ви помітили, що в декаді діти не прокидаються від пробудження монстрів під ліжком. Це все налаштування командного центру. Я розумію, що кошмари дітям сняться завжди, хоч 100 років тому, хоч зараз, але кошмари і той монстр під ліжком, який існує в грі Sims, не дуже відповідає моїй декаді, і він з'явиться, але я думаю, що трошечки пізніше. Зараз він точно не потрібен, особливо зважаючи на те, що в нас троє дітей і три монстри одночасно, і я цього не витримаю. Тож, поки обійдемося без монстрів. Їх нам вистачає, мені здається, і у житті. І ви казали, що вам дуже подобається, як виглядає хлів, як виглядає сарай для курей. І мені також це дуже подобається, але я помітила один невеликий, можливо, це баг, а можливо, це я щось неправильно роблю. Але у цьому сараї для курей кури несуть інкубаційні яйця, але що б і як я не робила, висиджувати інкубаційні яйця вони не хочуть, не роблять. Коротше, курчата не з'являються. І це великий мінус, тому що кури то старіють, а як ви пам'ятаєте, я не даю їм помирати, а обмінюю їх на м'ясо, і виходить, курей стає менше, а нові не з'являються, і доводиться купляти цыпляток, що виходить не дуже економно, тому що раніше вони просто з'являлися з інкубаційних яєць, чим полегшували моє життя і, звісно, життя в декаді фінансове. Коротше, доведеться ще вирішувати питання з курником. Або залишити все як є і купляти курчат, що насправді для мене не дуже зручно і я банально просто про це забуваю за усім, що тут відбувається. Або поставити курник з гри і просто забути про проблеми, що насправді мені подобається більше, але я не хочу втрачати таку гарну автентичну картинку. Цей курник дійсно виглядає круто. Ех, знову ці бджоли. Цікаво, мені коли-небудь доведеться побачити гармонію між ними і сімами. І так, Мотрі довелося їх завести, хоча в часи, коли Орест був поруч, вона була явно проти них, але вони приносять копійчину, хоча б якусь, і це дуже цінно, повірте. До речі, на рахунок до копійчини, вже другу серію підряд я розповідаю, що треба Мотрю влаштувати на роботу. І, звісно, про це забуваю. <laughs> Але тут от прям чесно і серйозно, її треба влаштувати на роботу. І питання полягає наступне. Куди? В неї дуже гарно прокачана кулінарія, прям level 10, але й садівництво не відстає, там теж майже 10 рівень, тож я розриваюсь між цими двома напрямками і Не знаю, що їй підійде більше, що те, що те їй подобається однаково. Стоп, скільки? Що? Ви там нічого не поплутали? Що за податки? Ні, почекайте, я нічого не розумію. В тих серіях було 2-3 тисячі, і тоді це також здавалось багато, але я вже більш-менш на це погодилась. Але 7 тисяч? 7 тисяч? Карл! Це вже перебор. Особливо вважаючи на те, що це ділянка без умов. На ній нема ні світла, ні води, ні опалення. За що такі цифри? Аби я хоч щось в цьому розумілась, тому що ці комунальні послуги, рахунки для мене абсолютно незрозумілі у Sims 4. І я так розумію, що це за землю, але податок на ділянку 2000. А потім звідкілясь вимальовується сума вже в 7 тисяч. Хто-небудь, хто розбирається в цих рахунках, будь ласка, поясніть мені, за що 7 тисяч, тому що я абсолютно цього не зрозуміла і не розумію, звідкіля їм брати гроші. 2 тисячі продати продуктів. Але тут продуктів стільки не буде в них, щоб було прям на 5 тисяч. Коротше, це треба, мабуть, продавати абсолютно все. Оце жорсткі побори в декаді просто. Якщо далі так піде, то і на цій ділянці ми довго не затримаємось. Доведеться продати просто усе, що тут є, включаючи хлів, будинок, і залишитися жити в хліву з конякою усім, і людям, і козам, і коням. Ну не буде тут в неї в багажі фрукти, овочі, тут немає нічого такого, прям, щоб продати на 5 тисяч. Доведеться витрачати кошти, які були відкладені, і якщо далі так піде, ми просто всі кошти, які відклали, витратимо. Блін, а переїжджати я не хочу. Як зменшити рахунки? Я не проти 3 тисяч, я не проти 4, я навіть не проти і можу погодитись на 5, але 7 тисяч – це неймовірно великі рахунки. А якщо вони ще виростуть, то почнеться хардкор виживання в декаді. І тяжкі часи почнуться набагато раніше. Тільки 1000. Ну, блін, тільки 1000 з мільйонів. Так, Мотря буде робити вино. Я сподіваюсь, я не знаю. Мені здається, я бачила, що це прибутковий бізнес. Я покладаю на це великі надії, що це прибутковий бізнес, тому що гроші потрібні прям терміново. Хоча, а з іншої сторони, якщо ми не сплатимо рахунки, а що нам відключать? Світла немає, води немає, опалення немає. А що буде, якщо не сплачувати рахунки? Я думаю, що дуже скоро <laughs> ми дізнаємося, що буде, якщо не сплачувати рахунки. Якщо не в цій серії, то колись наступних, якщо ціни на комунальні послуги ніяк не зміняться і будуть такі самі, то скоро гроші в нас завершаться. І ми будемо дізнаватися, Що ж відбувається, якщо не сплачувати рахунки на ділянці без умов? Мені здається, я не пам'ятаю, чи є це в цій частині, але чи в другій, чи в третій було таке, що якщо ти не сплачуєш комунальні послуги, приходив якийсь співробітник чогось і вилучав предмети на цю суму, яку треба було сплатити по комунальним платежам. От я не пам'ятаю, чи є це в цій частині. Якщо воно дійсно тут є, то в принципі це прикольний варіант, і треба просто один раз спробувати не сплачувати рахунки. Але це все буде потім, не зараз. Зараз я буду думати, що мені робити з цими платіжками, як із цього виходити. Гроші, в принципі, є. Поки немає сенсу не сплачувати рахунки. За кадром спробую ще трошечки підзаробити грошей. Ну, а зараз з вами вже буду прощатися. Серія добігає до завершення. І, як завжди, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, що-небудь, що буде просувати це відео, український контент далі. Чим більше людей побачить, тим краще і мені, і вам. І на все добре. Бережіть себе.